Відлік мужності.
Я пишу до Бога листа. У чому ми так провинились? З моїм дитинством грається війна. В нім стільки горя сивиною вкрилось.
А моя юність за 3 роки згіркла. Вона, немов розстріляна весна, лиш чує вий ракет, не бачить світла. Скажи, у чом її вина?
Я пишу до тебе, незламний солдате. Зараз я в підвалі, бо у небі знов ворожий дрон. За моє життя знов ідеш в атаку. Ти тримаєш вперто наш кордон.
Я пишу тобі листа, дідусю. Я пишаюся тобою. Ти охороняєш мої сни. У думках завжди з тобою. Я нічого не боюся. Хай тебе оберігають світлі янголи. Завжди.
Я пишу до тебе, моя рідна сестричко. Ти змінила сукню на берці та зброю. Як же змінили вуста твоє личко? Повернися, благаю, живою.
Привіт, солдате! Я дружина воїна, що вже у небесах. Мою душу на шмаття роздерли. Ти тримайся там, лиш переможний шлях поверне борги всім героям полеглим.
А я пишу до тебе, рідний сину, підбитий янгол біля тебе плакав тихо. Минуло все, ти в госпіталі, вижив, не загинув, закрив тебе крильми твій янгол, відігнавши лихо.
До військового лікаря я пишу листа. Ти для солдатів, наче янгол, вартовий. Тобі я вдячна за врятовані життя. Ти теж герой, ти медик бойовий.
Лист мій думкою до волонтерів лине. Я вдячна вам, ви воїни в тилу. Ні дня, ні ночі вам нема спочину. Аби допомогти, проб'єте будь-яку стіну.
Пишу тобі, коханий, лист разом із дітьми. Тепер ти серед воїнів небесних. Ти наш янгол, захищаєш нас крильми. Ти будеш вічно в пам'яті і серці.
Я пишу до тебе, любий мій. У нас онучка народилась, сонечко ясне. Знаю, пекло там на нульовій. Всі мої молитви із тобою. Бережи себе.
Пишу листа до всіх святих небесних. Допоможіть пройти дорогу цю складну. Броньою станьте нам, пошліть нам днів чудесних. Молю вас, зупиніть війну.
Я пишу до всіх українців листа. Будемо жити, загоїмо всі рани, бо з нами правда й молитва свята, бо стоять за нами воїни-титани.
Ми пишемо листа до всього світу слізьми. Вже 1000 днів ми пліч-опліч, ми не впадем. Коли ж закінчаться усі прокляті війни? Сьогодні ми страждаємо, а завтра біль до вас прийде.
1000 днів війни. Сила в єдності.